Вітаю, вельмишановні пані та панове. І, звичайно, я починаю з того, що варто було б вам, ох, варто, підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку найпростішу, прокоментувати, якщо можливості є. Ну і поширити. Так. От такі пироги. Так ось. Я хочу сьогодні поговорити про те, чому кадило РПЦ не допомогло станції Луна-25. Я не знаю, кому вже <laughs> в нас тут не зрозуміло, а напевно таки є. Ах, є, що Московія вже давно скотилася до самого середньовічного російського, говоря по-русски, мракобесия. Так, замість того, щоб створити сучасну космічну станцію, в чому вони виявилися неспроможними без українського технічного генія, без всіх тих Кондратюків, Корольових, Глушків, Челомеїв, Янгелів і так далі, і тому подібне. Ну, не можуть вони, ну не можуть, так. <clears throat> І що ж, чим вони вирішили цю неспроможність компенсувати? Так. Ну, <laughs> ось запуск цієї космічної станції Луна-25. Головну скрипку у цьому запуску <laughs> відіграє поп Московського патріархату РПЦ. Так. Та ще й високопоставлений, тому що рядовий же ж на такі заходи не може впливати. Так. Тому Гундяєв послав <laughs> високопоставленого, Господи, прости, попа з кадилом на космодром. Так. Його завдання було, так би мовити, освятити оцю всю штуку, як вона літала за часів Корольова і Глушка <laughs> без освячення, і не знаю. Але він <laughs> ходив навколо цієї станції, там, <laughs> щось там гундосив, так незрозуміло, розмахував кадилом. <laughs> Фантастика. Всі присутні, ну, буквально були щасливі. Їх заспокоїло це, вони розвантажилися, ну все ж буде хорошо, ну як може бути, ну коли аж із самої ФСБшної РПЦ прислали цього, як його, ну, священнослужителя. Так, Бог не залишить Московію. Так. А він взяв та й залишив. Так. А чому залишив? Ну, якщо вже будемо ми з вами розбиратися, так би мовити, глибинно у цьому всьому, то причина, ну, з точки зору, так би мовити, релігії, релігійних вірувань і церкви, і таке інше. Чому він залишив? Тому що ж катастрофа трапилася, розбилося все, там сотні мільйонів доларів було вкладено у цю всю станцію. Вона взяла і, говоря по-русски, шмякнулась об місяць. Так чому? От той же ж піп там махав цим всім кадилом, а воно не подіяло. Чому? От вам запитання. Ну, як на мене, то відповідь очевидна. Московія порушила всі можливі Божі заповіді. Так, порушила і каже, що це правильно. Ну, як Бог може бути на стороні цього вселенського зла? Це хіба що сатана, диявол. Це так. А так же ж все порушено, всі заповіді. Не вбий, не укради і так далі, і тому подібне. От ми і маємо. Всім українцям, Україні і в світі здоров'я і вдачі, і, звичайно, нашої перемоги над цим вселенським злом, яке прийшло на нашу землю знищувати Україну і українців.